Всім доброго дня! Знаходжусь Бориспільський район, село має назву Соснова. Раніше це був Переяслав-Хмельницький район. На даний час наші райони зробили е- територіальними громадами, поробили старостинські округи і поробили м, центри надання адміністративних послуг. Значить, фактично, якщо по-новому рахувати, то Переяслав-Хмельницький район, ой, вибачаюсь, Бориспільський район, Переяслав-Хмельницький старостинський округ, Е, адміністрація в місті Переяслав, наскільки я розумію, должна знаходитися. Але ще уточню, можливо, в селі Жовтневому. Точно зараз не володію інформацією. Значить, до будинку асфальтована під'їзна дорога. Навкруги проживають сусіди. Навпроти від будинку є ангар. У ангарі зберігається на даний час зерно, інколи, можливо, і техніка. Це діючий, е, діюче зерносховище, місцевий фермер ним користується. Тут ніякого поганого виробництва немає. Повітря чисте, ніяких комплексів, свинокомплексів, нічого поруч немає. Подвір'я від дороги огороджене металевим забором, звареним з арматури, да, з металевого уголка. Ворота металеві, ну, треба трохи пофарбувати. Подвір'я під уклоном, тобто нерівна територія. І за того, що нерівна територія, ну, люди ніяких поганих там неудобств не відчувають. Привикли, живуть, машину в двір заганяють, горка тут невелика. Все у людей було добре і були все время життям задоволені. Значить, до будинку підведено газ, електроживлення. На жаль, вже на сьогоднішній день відсутнє водопостачання. У будинку треба повністю поруч з будинком обладнувати свердловину і встановлювати свій насос. Раніше вода подавалася в будинок від підприємства навпроти, але в зв'язку з тим, що водоканал ніхто не обслуговував ці труби, прийшлось воду перекрити. Значить, будинок, в будинок господарі заселилися з дві тисячі першого року. На подвір'ї є господарський блок. Також повністю е- збудований низ шлакоблок, верх біла цегла.
Без осадок, без тріщин. Все капітальне. Тут господарський блок, де стоять сапки, лопати. Перекриття дерев'яне. Ніде ніяка шашель нічого не поїла. Видно, що все дерево живе. В хозблокі також є пічка на дровах. Раніше використовувалася як літня кухня. Погріб вхідний під будинком. Сусіди з обох сторон, сторін постійно проживають. Тут відділення для господарства. Значить, про будинок. Будинок двохповерховий. Зараз всередині покажу планування. На сайті також план будинку буде виложений. Так, значить, подвір'я хоч і під наклоном, але подвір'я прямокутне. Ось приямок, до, до якого була під'є-, приведена вода. Вон видно металева труба. Але вже труба, у цій трубі вже води немає. Кранік той, що наліво, він пішов у будинок. Можливо, в цьому місці буде робитися свердловина. Зараз за будинком ще покажу погріб, літній туалет та душ. Поруч з літнім туалетом і душем є вигрібна яма каналізаційна, зроблена з бетонних кілець. Ось вона. До неї може під'їхати машина, тут проїзду вистачає. Он літні наші конструкції. Значить, вид збоку від сусідів. Так, ну що, спускаємося до погребу. Погреб тут в дуже хорошому стані. В місці там, де відбувається термоперепад, господар обшив пластиковими, пластиковою вагонкою. Зроблена добра вентиляція у підвалі. Підвал повністю сухий. Відео підтвердження по факту. Ось вентиляційне віконце. І тут ще також є відділення друге.
І додаткова вентиляція в углу. Значить, цей погреб, коли ми в нього спустилися, він є підтвердженням того, що фундамент у будинку дуже надійний. Міжповерхове перекриття залізобетонне. Між погребом і першим поверхом, і між першим поверхом і другим поверхом залізобетон. А сам дах а, повністю дерев'яний. Тобто другий поверх перекривають дерев'яні балки і дерев'яний дах. Чердак в народі називають. Доволі, довольно зручні сходи, доволі зручні. Ходить по них не важко, вони невисокі. Також у погреб є доступ із будинку. Це забув сказати. Так, ну що, рухаємося далі. Далі подвір'я йде під наклоном, і в кінці подвір'я є озеро. В озері є риба. Рівень води, правда, трошки впав. Тобто раніше озеро було метрів на два глибше. Але ще так воно тримається доволі непогано. По лівій і по правій стороні з обох боків висаджено молодий та старий сад. Називають зміш... мішаний сад. Деякі дерева цю зимку погано перезимували, треба підчистити. У господарів велика кількість квітів, велика кількість різноманітних кущів, як он агрус, смородина, значить, рози, звичайні квіти, малина, де-ніде росте самшит, можжевельник. Що ще я забув сказати?
Деревовидні піони.
Деревовидні піони, он підказує господар.
Трав'яні піони.
Які, які?
Трав'яні.
Трав'яні?
Там ряд.
Ну, дай Бог, будуть приїжджати люди, будемо всім все показувати. Так, ну що, розвернуся з подвір'я і покажу будинок. Прийдеться трошки по квітниках потоптатися, надіюсь, на шиї не, по шиї не получу. Ось зі сторони подвір'я маємо такий зовнішній вид. Височенні колони. Перший, перший рівень – це тераса, другий рівень – балкончик. Балкончик і окно з, з однієї з спален, спальних кімнат другого поверху. Ще раз нагадую, що до будинку є можливість підключення швидкісного інтернету з кабельним телебаченням. Так, зараз постараюсь сфокусувати камеру на річці.
От там, от там далеко видно озеро. Так, ну що ж, тепер рухаємося до будинку. Що ви кажете? Ну що, рухаємося до будинку. Вхід в будинок, сходи викладені плиткою. Вона зовнішня, не сильно слизька. Вже коли підвищуємося, краєвид стає набагато приємніший. Лава. Сільська лава. Таких зараз не знайдеш.
Раритет. Раритет.
Да, мир Божий вашому дому. Помикаємо світло.
То на вулицю.
Так, значить, при вході в хол по правій стороні є відділення бойлерна, де стоїть котел газовий, але його можна опалювати і дровами.
Бойлер.
Також тут встановлений бойлер на п'ятдесят літрів гарячої води.
І бак газом обігрівається.
Да, і ще на системі опалення встановлений додатковий бак, який також підігрівав воду, коли працювала система опалення. Підлога на першому поверсі у нас бетонна і вкрита лінолеумом. Там. Санвузол. Діючий унітаз, ванна, рукомийник, обкладена плиткою. Плитка хоч і старого образця, але вона не тріснута, емаль на ній в нормі, в доброму стані, ще послужить. Стеля підшита пластиковою вагонкою. Є витяжка. Витяжка на даний час е- закрита. Треба в майбутньому там доставити додатковий автоматизований вентилятор. Підлога також плитка. На ліву сторону у нас кухня. Ще раз нагадую, залізобетонне перекриття між першим та другим поверхом. Вікна всі металопластикові. На кухню виведено газова плита, рукомийник. Все, що потрібно для домохазяйки. Місце для холодильника. Газовий лічильник. Значить, у будинку, як люди у двадцять першому, у дві тисячі першому році як заселилися, так видно, що ніде ніяких е, грибка, почорнінь в будинку немає. Все в доброму стані.
Тут при вході в хол у нас вихід на другий поверх. Також прямо тут о, під сходами є люк, з якого можна потрапити у погреб. Ну, ним господарі на даний час не користуються. Сходи на другий поверх повністю дерев'яні, добре сформовані, продуманий шаг. Ходить, ходимо удобно, не перецепляємося, не, не падаємо. Сходи не реплять, не тріщать. Зроблені добре. Все повністю дерев'яне. Так, ну що, піднялись на другий поверх. На другому поверсі у нас є вихід на балкон. Зовнішня тераса, із якої відкривається ще більш гарний краєвид. Можна побачити озеро, можна побачити частину села. Якщо підчистить крони дерев, краєвид стане ще більш красивіший. Так, ві...
І вон на чердак уход.
І ось вихід ще на чердак, підказує господар.
Там э, лестница спускается.
Да, там видвижна драбина, яка розкладається, і можна піднятися на горище. Тут перекриття на другому поверсі дерев'яне. Зала кімната другого поверху. По будинку розведені металеві труби на, під уклонами. Немає прив'язки до електроживлення. Якщо працює газовий котел, то будинок буде опалюватися. Якщо його топити дровами, то також батареї будуть теплими. По <clears throat> стелі будинку можна звернути увагу, що з дві тисячі першого року ремонт в будинку заново не робився, дах ніде не протікає, всі угли сухі і ніяких зауважень до стелі нема. В одному місці ось є якісь жовті п'ятна, але зі слов господаря тут е, якось чи клей, в общем, розберемося пізніше, але я бачу, що це не, нічого тут страшного немає і дах не тече.
Клей.
Вже по досвіду розумію.
Ну, да.
Ось вид з кімнати. <clears throat> Підлога, підлога на другому поверсі у нас вкрита лінолеумом, а під низом, а під низом що?
І там все було на, на подкладке.
Просто бетонна, бетонна плита.
Ну, плита ту, що перекривали, да?
Зрозуміло.
І все.
Так. Зараз покажу ще з кімнати вид В сторону вулиці. Ось наші ворота, через які я заходив. Місце дуже спокійне, затишне. До траси Київ-Харків відстань всього лише десь чотири кілометри. Так. Розкажіть, будь ласка, у нас іще в селі є школа, ви кажете?
Школа. Є магазин не один.
Магазин.
Чотири магазини, так?
Декілька.
І цей, е, амбулаторія.
Амбулаторія.
І базари два рази в тиждень.
Скільки? Скільки у нас курсує автобусів через село?
Чотири.
Чотири. Куди, куди, куди у нас їдуть ці автобуси?
Чотири рейси. Яготин, Переяслав, Переяслав, Яготин. Все. А, а до Києва є один по вихідних є.
До Києва. Є прямий рейс до Києва.
Да, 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 да.
Так. Е, ще, що саме основне, е, цей будинок господарями будувався особисто, так?
Особисто, звісно, ось, ось.
Да. Отими ручками, що показує господар. Значить, е, окрім автобусів, що у нас ще важливо? Важливо, що поруч є ліс.
Ну і этот вот, дванадцять кілометрів електричка. Ходили в дев'яності годи пішки. <laughs>
Да, і до станції Переяславська відстань дванадцять кілометрів. Теж е, можна під'їхати автобусом.
Да, правильно все.
Правильно? Да. З траси Київ-Харків можна прийти пішки.
Можна, ходили. <laughs>
Так, всім удачних покупок. Ну, всім гарного дня. До побачення.